Підбиваємо підсумки матчу Кременчук-Берсерки разом з головним тренером харківської команди Павлом Константиновичем. Павло Костянтинович, перший матч вашої команди. Як ви його оцінюєте, не дивлячись на результат?
Ну, довга пауза. Сьогодні дійсно був перший матч е, після, після тривалої паузи. Е, да, там е, почали трішки не п- не повірили в чудо при рівному рахунку. Е, потім команда Кременчуга додала і е, робила свою справу. Ну, що можу, можу сказати? Н- Небагато у нас не, не, не така довга лавка гравців. Фізично ми в сезон, до сезону підготували, я так побачив гарно, бо три ланки е, досить, е, досить на, на, на непоганому рівні тримали е, швидкість і боротьбу не програвали, але безглузді помилки дитячі призводили до е, взяття наших воріт, тому потрібно не тільки фізично нам працювати, а ще над мізками е, деяких гравців.
Загалом, що би ви могли назвати основною перевагою Кременчука в цьому матчі?
Ну, перевага Кременчука, е, зіграні гравці, у них е, е, залишився склад минулорічний на дев'яносто відсотків. Це є основна перевага. У нас третя ланка е, складалася з наших новачків. Ми зараз е, взяли вектор е, роботи з молодими гравцями. Зараз шукаємо гравців для того, щоб повертати їх сюди, там шістнадцять-сімнадцять років хлопці, тому важко. Але хлопці теж на рівних грали. Ну, ж, е, далі, далі сезон покаже. У нас цей ту-, турнір е, такий, по-, потрібно побачити наших хлопців, да, і зробити свої висновки до чемпіонату.
Наразі відчувається, що досвід перемагає молодість чи ні?
Ну, звісно, досвід перемагає, до-, е, досвід, молодість, але е, де ще н-, з-, е, здобувати, здобувати досвід молодим гравцям, е, потрібно, по-, чим більше таких матчів, тим більше досвід, тим більше, е, попит потім на них, е, бо, е, якщо подивитися, в багатьох командах дуже вікові, дуже вікові гравці, і через декілька там років, два-три роки, е, буде, буде дуже важко, тому що багато гравців виїхало, е, з країни, і, е, сам ми відчуваємо, тренера відчувають те, що, е, не х-, ну, не вистачає гравців, і, е, грати, грати з Кременчугом в, е, три ланки, е, Плюс три пари захисників. Сьогодні два хлопці випали, які нам привезли там кашолку голів. І ти не мо- не можеш їх посадити, бо завтра друга гра, і всі хлопці потрібні свіжими.
Наступний матч проти Київ Кепіталс, проти новачка. Е, як ви плануєте до нього готуватися, оскільки про команди не так багато інформації, точніше, її практично немає?
Ну, новачок новачками, але е, потрібно вперше сьогодні трішки відпочити і думками, і силами, тому що завтра у нас ранкова гра, дуже малий е, проміжок часу для того, щоб восстановити сили. І е, ну, там теж хороша команда, багато хлопців пограло на високому рівні. Дуже вікова команда, бо з декілька гравцями ще я грав. Е, тому будемо, будемо налаштовуватися, і тільки з такими командами приходить досвід і приходить результат.
Дякую вам і успіхів завтра.
Дякую.